І ми сьогодні пройдемось по стежинці добра. У все своє життя людина пізнає, що таке добро, а що таке зло. Добро — це ласка, це хороше ставлення, допомога іншим у важку хвилину, це любов до світу. Добро — це духовна категорія. Її не можна торкнутися, понюхати, посмакувати. Добро можна тільки відчути.
Притча "Юнак та морські зірки". Одного разу на світанку один старець ішов берегом моря, і вдалині він помітив молоду людину, яка збирала на піску морські зірки і кидала їх у воду. Порівнявшись нарешті з юнаком, старець запитав його, навіщо він це робить. Юнак відповів, що викинуті на берег морські зірки помруть, якщо лишити їх під променями сонця. Але ж узбережжя тягнеться на багато миль, і морських зірок мільйони. Заперечив старець, який сенс у твоїх зусиллях? Юнак глянув на морську зірку, яку він тримав у руці, і кинув її в море, і мовив: сенс є для цієї морської зірки.